Вільних житлових приміщень у комунальній власності Білої Церкви немає. Таку відповідь отримав наш телеканал від заступника міського голови Юрія Савчука щодо облаштування шелтера для переселенців. Натомість у місті планували розмістити модульне містечко, однак його встановили на більш зруйнованих територіях області. Попри це, у листі чиновник наголошує на підтримці владою знедолених українців.
Від початку повномасштабного вторгнення в приміщенні молодіжного центру міською владою було організовано Центр допомоги ВПО. Функціонує і на цей час. Центр допомоги ВПО вирішував питання щодо взяття внутрішньо переміщених осіб на облік та щодо призначення допомоги на проживання. На базі школи номер 15 було створено пункт тимчасового проживання для внутрішньо переміщених осіб, який працював до початку функціонування навчального закладу в очному режимі.
А ось на звернення депутатів міської ради до уряду країни прийшла відповідь, що Міністерство освіти та науки отримало погодження від Кабміну передати у спільну власність громад гуртожиток Білоцерківського ліцею на 100 кімнат по вулиці Росьова, 14 у складі цілісного майнового комплексу. Проте пустих приміщень комунальної власності у Білій Церкві вистачає й без того. Ось, наприклад, як це та інші, про які відомо нашій знімальній групі. Якщо б міська влада захотіла б, дах над головою мали б десятки, а можливо й сотні переселенців. Однак можновладці посилаються лише на державну програму «Прихисток», якою за понад рік війни скористались лише 300 білоцерківців, розмістивши у своїх домівках майже 770 чоловік. За словами волонтерки Анни Федченко, яка особисто переймається проблемою створення у Білій Церкві шелтера, ця цифра мізерна у порівнянні з офіційною статистикою у майже 20 тисяч переселенців. Та дівчину обурює не лише це, а й те, що міські посадовці стверджують, що вперше чують про їхні плани щодо облаштування соцжитла за грантові кошти. Попри те, що волонтерський штаб неодноразово заявляв про це через різні джерела, аби лише місто виділило під ці потреби приміщення, навіть нежитлове.
Я ходила на засідання міської ради і їм говорила це вживу, і депутати мене почули. Один депутат мені навіть запропонував зробити шелтер в гуртожитку, який належить Укравтодору. Але вони такі класні, вони хочуть, щоб ми зробили ремонт на двох поверхах, але нам віддадуть один. Тобто вони думають, що волонтери – це якісь такі лохи, які готові збирати гроші, ремонтувати приміщення, а люди будуть на цьому потім заробляти гроші. Той самий прекрасний готель «Рось», який належить комунальній власності, дайте один поверх, ми зробимо там ремонт, будемо поселяти там людей.
Не з папірців, а з реального життя свої історії розповідають люди, які пройшли сім кіл пекла, аби знайти житло у Білій Церкві. Олександр перебрався до нашого міста з Рубіжного Луганської області у квітні минулого року. Нині чоловік з дружиною винаймає помешкання. Згадує, перший час було важко знайти навіть місце для ночівлі, бо не мав ні знайомих, ні значних коштів. Тому єдиним економ-варіантом виявився готель «Рось».
Сначала они с нас как бы полную стоимость взяли. 330, по-моему, гривен за сутки. Потом я говорю, я так и так, я УБДшник. Должна же быть какая-то скидка. Она говорит, да, 285, это того не стоит. Все старое. Мне пришлось мебель передвигать, чтобы какой-нибудь уют создать. Потому что там матрасы старые. Постельное нам дали, оно рыжее и порванное. Но назад у меня дороги нет, у меня ничего не осталось там. У меня все под фундамент снесло.
І хоча місцеві рієлтори і власники помешкань, як стверджує агент з нерухомості Ігор Коча, часто йдуть на поступки переселенцям і роблять знижки, але це не вирішує проблеми. Тож у Білій Церкві варто облаштувати соціальне житло, де можна було б їм деякий час пожити безкоштовно.
На сьогоднішній день, як правило, 90% переселенців шукають самі дешеві бюджетні варіанти і не сильно перебірливі. Найбюджетніші варіанти – це, звичайно, гуртожитки. Починаються ціни на оренду від 2,5-3 тисяч гривень. І по бюджетним квартирам це одно-двохкімнатні квартири від 4-5 тисяч гривень. Переселенці, які приїжджають на дорогих автівках і запитами на квартиру там по 15 тисяч гривень, тому якби ми вважаємо, що недоцільно таким робити знижки, а треба зробити тому, хто на останні гроші добрався до нашого міста.
Як показує реальність, Україні ще багато часу знадобиться, аби відбудувати зруйноване житло. Тож Біла Церква й надалі прийматиме переселенців. Постає лише одне питання: чому місто, маючи мільярдний бюджет і його перевиконання, так і не спромоглося за увесь цей час облаштувати тимчасове житло для переміщених осіб? Що заважає? Відсутність політичної волі, коштів чи бажання? Висновки робіть самі. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.